Товариство, день добрий, день наступний, зміна ранкова. Товариство, трішечки за ніч припорошило наш сніжком, але погодка дуже і дуже, як би так сказати, приємна, тому що вночі мінус 3, мінус 4, вдень той же самий 1-2 градуси плюсової температури, в принципі, не встигає набридати оцей от сніг, і його глобально ще в цьому році не випадало. Якщо порівнювати з минулим роком, то в тому році в цей же самий період снігу у нас, можна так сказати, було уже по коліна. Разом з тим, попереду черговий робочий день на нашому господарстві, друзі, але дві хвилинки приділимо нашій постійній рубриці, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Будемо її продовжити. І рубрика у нас ця присвячується цінам на маленькі поросятка. Ви по традиції, в кого така є можливість, перше, що хочу попросити, кому не важко, друзі, підтримайте це відео вподобаєчкою. Ну і хто дотичний до галузі свинарства, будь ласка, перейдіть у коментарі і напишіть інформацію стосовно того, по чому у вас зараз маленькі поросятка, ціни на них, ну і відповідно, що відбувається з боку покупця, чи активнічає він, чи взагалі тими свинями люди перестали цікавитися. Що стосується, друзі, нашого регіону, а це Сумська область і Конотопський район. Знову ж таки, як би це було не дивно, але зараз люди дійсно почали, <laughs> не знаю, з чим це зв'язано, трясти з приводу того: "Саша, продай порося, Саша, є поросята". Ну от на минулій неділі, коли я вам записував відеоматеріальчик, чоловік з 5 зателефонувало. На цій неділі, яку пропрацював, чоловіки 3 пропрацювало. Ну і запроси не те, що там одне-двоє поросяток, тому потрібно 20, тому потрібно 8, тому потрібно 6, тому потрібно 5. Тобто, ну, отака от ситуація, друзі. Але було б що продати, з превеликим задоволенням би продали. На сьогоднішній момент і на зараз немає нічого у вільному продажі. Щось залишаємо собі, щось підростає і вже замовлене. Так що маємо, що маємо. Значить, з приводу ситуації в цілому на ринку, друзі, ціна від 1,5 до 2 тисяч гривень. Те, що і було, те і є. Глобально там нічого не змінюється. Останні, напевно, місяці два як. Друзі, знову ж таки, що стосується базару, ситуація також нестабільна. Є покупець, є ціна, немає покупця, немає ціни. Так що з превеликим задоволенням буду чекати інформацію від вас. Друзі, біжимо працювати. До зустрічі.